Фліс перший плюс другий сорт десять кілограмів ціною тисяча триста п'ятдесят гривень. Так, почнемо з ось такого красивого зайчика. Дуже м'якесенький, в розмірі есочка. Так, наступний буде ось така чоловіча флісочка. Ось така в розмірі М. Так, наступна буде ось така флісочка. В полосочки йде в розмірі тако, в розмірі М. Так, наступний це буде ось такий класнючий тедік з капюшончиком на замочку. Має два карманчика також на замочку, замочку в розмірі ікс ель. Так, наступна буде ось така флісочка в такому голубенькому кольорі, йде з карманчиками на замочку в розмірі один ікс ель. Так, наступна ось така чорна, в розмірі також ікс ель чоловіча. Так, наступна буде ось така з пандочкою в розмірі М. Наступна буде ось така в розмірі L, чоловіча. Тут іде мікс чоловічого та жіночого. Буде ось така в розмірі сорок шість, це у нас буде емочка. Так, наступна буде ось така голубенька, жіноча, красива в розмірі S. Так, наступна буде ось така зелененька. Так, є ще ось така, також ікс ель чоловіча. Покажу вам ще одна. Так, є ще ось така. Як бачите, тут ще є залишилося, а для замовлення обов'язково написати нашим менеджерам на Viber або Telegram.